Сьогодні хочу поділитися рецептом італійської фокаччі, від якої я вже просто залежна. Це ніжне пухке тісто, яке готується на нічному холодному дозріванні. Завдяки цьому фокачча виходить з неймовірною текстурою, ароматом і золотистою скоринкою. Ми їмо її просто так, як хліб, а з цього ж тіста я пекла ще й піцу. Це просто фантастично. Рецепт неймовірно простий. Тож давайте разом приготуємо цей смачний італійський хліб.
Для фокаччі мені знадобляться такі інгредієнти: сімсот грамів борошна високої якості, дві чайні ложечки солі без гірки, одна чайна ложечка цукру, сім-вісім грамів дріжджів сухих, п'ятдесят п'ять мілілітрів олії та дві склянки по двісті тридцять мілілітрів води. До ледь тепленької водички додаю цукор, дріжджі, перемішаю, аби цукор розчинився, і залишу на десять хвилин. Дріжджі краще для цього рецепту вибирати сухі, а якщо ви будете брати мокрі дріжджі, тоді час дозрівання тіста зменшити у два рази. Тепер беремо миску глибоченьку або чашу міксера, як у мене. Буду замішувати міксером, але можна це тісто замісити і вручну, і просіваємо одразу все борошно. Борошно я брала італійське, марка нуль нуль. Додаю решту інгредієнтів: сіль, вода, олія та дріжджі. Далі беру ось таку насадку для вимішування. Гачок тут не підійде, так як тісто буде трошки рідкувате. Якщо у вас немає кухонної машини, можна замішати тісто за допомогою міксера. Якщо немає міксера, можна замішати дерев'яною лопаткою. І починаю замішувати на першій швидкості. І так, тісто потрібно замішувати десь хоча б хвилин десять. Вимішала хвилин п'ять, тепер потрібно зі стінок тісто осадити до центру, аби тісто рівномірно вимішалося. І далі продовжую вимішувати.
Все, тісто готове. Беру трішки олії на руку, змащую верх тіста олією, накриваю тісто рушничком та залишаю при кімнатній температурі, в кухні в мене тепленько, на півтори годинки. Минуло півтори години, тісто гарно виросло, тепер потрібно його вимішати ще раз. Беру трішки олії на стіл і викладаю тісто. Знову беру трішки олії на руки і починаю тісто ось таким чином складати конвертиком. Ось так. І знову тісто складаю. Ось як воно вже йде пухирцями. І знов дам йому постояти хвилинки дві. І таким чином продовжую складати тісто. Якщо важко складається, дайте тісту постояти трошки більше, хвилин п'ять-десять. Тим часом підготую форму. Форма у мене тридцять шість на двадцять шість. Беру листочок пергаментного паперу, зминаю його, мочу у водичку, тоді він стає такий ніби як полотняний. Трішки даю олії і розподіляю. Тепер тісту потрібно придати більш-менш прямокутної форми. Долонями ось так. Розплескую трохи тісто.
Перекладаємо тісто в форму. Ще в формі трішки розплескаю тісто. Ось таким чином. Накриваю тісто плівкою і відправляю ось в такому стані вже в формі тісто у холодильник на десять годин, тобто на всю ніч. На другий день зранку дістаю тісто з холодильника та дам набратися кімнатної температури. Беру декілька дерев'яних шпажок, накриваю тісто рушничком, аби рушничок не впав на тісто. І ось таким чином хай тісто постоє декілька годин при кімнатній температурі. Минуло три години. Тепер тісто потрібно гарненько полити оливковою олією. Присипаємо орегано, трішки олії на пальці і робимо ось такі ямочки. Тепер присипаю ось такою грубою сіллю морською. Ну і, в принципі, можна вже фокаччу випікати. Але я ще додам смаколиків. Ось в ці ямочки викладаю трішки оливок, додам половинки помідор чері, додам гілочок свіжого розмарину. І тепер вмикаю духовку на двісті градусів Цельсію. Поки духовка буде розігріватися, фокачча ще трішки постоїть на столі і підніметься. Духовка розігрівається приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Відправляємо у розігріту духовку.
Випікалася фокачча тридцять п'ять хвилин. Орієнтуйтеся на ось такий гарний золотавий колір, аби вона добре пропеклася. Перекладаю фокаччу на решітку та дам їй охолонути. Ну і розріжемо, подивимося, яка ж вона всередині. Низ добре пропечений. Останнім часом я дуже часто готую фокаччу, і не тільки фокаччу, а й піцу готую на цьому ж самому тісті. Дуже смачна піца виходить. Подивіться, наскільки пористе тісто. Воно дуже смачне. А це ось фокачча на звичайному борошні і на мокрих дріжджах. Дуже смачне і пухке тісто.